Матусю, рідненька, уклін до землі за сина героя, що виріс в борні, за ночі безсонні, за сльози гіркі, що в серці ховали ми довгі роки.
Ви виховали мужність, відвагу, любов до рідної землі, до клятви, до крові. І він, ваш соколе, у небо злетів, щоб волю і правду для нас захистить.
За кожне чекання, за кожну молитву, за віру незламну, щасливу майбутність. Нехай Бог вам сили і здоров'я дає, а син ваш герой завжди у серці живе.
Немає на світі святішої долі, ніж мати солдата, що б'ється у полі. Ваш син — України нескорений цвіт, що мужньо боронить наш рідний світ.
Його бути чесним і щирим, любити свій край, бути сильним і вірним. І він, ваш герой, цю науку зберіг, за волю народу на бій він побіг.
Тож низький вам уклін, матусю свята, за подвиг синівський, за мужні серця. Хай гордість за сина у серці палає, а янгол-охоронець його оберігає.
За силу, терпіння, за мудрість свою, за віру незламну в нашу перемогу. Нехай ваші очі не знають печалі, а серце радіє за подвиги сина.